Як і голова е, міської ради. Розпояснюю чому. Я як керівник, я як керівник, якщо я буду бездіяльничати, не вживати заходи по притягненню до адміністративної відповідальності, то притягнуть мене до адміністративної відповідальності. Так само притягують вже, я не буду скривати, е, мера города, складений акт, тому що не відповідно е, проводяться заходи мобілізації. Я знаю, що він в цьому не винен. Но я нікому не можу пояснити, що по Бучачу ноль чоловік оповіщених і ноль призваних. Повірте мені, будь ласка. От. Поэтому прошу до цього всього сознательно віднестися. Я з повагою до вас е, змушений це зробити.
В доповнення до слів Олександра Григоровича, щоб було ясно. Повістки видано всім військовозобов'язаним і мужчинам, ну, скажімо так, не старше шістдесятирічного віку. Явитись в військовий комісаріат ці мужчини, ну, щоб, опять же, це було більше для населення, для людей, щоб можна було нормально, я, ясно їм пояснити. Для чого старшим людям будемо вручати повістки? Щоб привести ваші військово-облікові документи до вимог законодавства, тому що в старі часи, скажімо, до довоєнні ще часи, в більшості багатьом з вам, з вас не ставили відмітки в військово-облікові документи, а то есть воєнні білети, про те, що вас зняли з обліку. Є порядок зняття з обліку громадян, яким виповнилося те, що ми тільки що говорили, по віку, які мали би знятися. Вони мають прибути в військовий комісаріат, написати заяви, що вони хочуть відновитися, чи вони не хочуть відновитися, робляться про це відповідні відміточки, і після цього ставиться крапка. Точно так же по людям, які мають якісь проблеми по сімейних обставинах, вони беруть з собою всі підтверджуючі документи, а це довідки про склад сім'ї, довідки про народження дітей, всі остальні документи, теж з цим йдуть в військовий комісаріат, і всі ці документи представляють відділення. Це зрозуміло, так? Тому не треба тут дуже лякатися цих питань. Нормально сприйміть цю інформацію. Вас всіх, знову ж, є моменти по оповіщенню. Голові я окремо доведу. Ви можете отримати повістку, можете не отримувати. Вас всіх я офіційно повідомляю, що вас викликають в військовий комісаріат на дев'яте число, на дев'яту годину ранку за адресою перебування військового комісаріата в місті Бучачі. Повістка вам всім зараз фактично, от то, що я вам довів, ми, я вам довів про суть та зміст повістки. Ви можете її отримувати, можете не отримати. Про результат цього будуть складені акти. Тому, щоб не робити, опять же, там цирків, хтось не втікав, так як це в Харкові було.
Давайте отримайте нормально ці документи, і ми з вами нормально спілкуємося, нормально розмовляємо. Юридично я вам повістки всім військовозобов'язаним вже довів. Тобі ж воно все є реально оголошено. Далі це вже більше толерантність і відношення, скажімо, чисто чоловіче відношення. Ви зараз вам будуть вручати повістки, дивіться, шановні, вам зараз всім будуть вручати повістки. Якщо у вас є якісь проблеми, хлопці будуть тут, скажіть, випишуть на інший день. Це не є проблема, розумієте? Можемо виписати на дев'яте, можемо виписати на десяте. Офіційно я вам довів на десяте, на дев'яте число, на дев'яту годину ранку. Все. А вже коли ви там, е, якщо у вас є якісь проблеми, підійдете до хлопців особисто, ми змінимо дату явки військового комісаріату. Не є така страшна проблема. Ще питання? Нема. Дякую за увагу.
Ви будете роздавати повістки, чи ми можемо вести сесію далі?
Ні, ви можете вести сесію далі, а в коридорі хлопці за столом випишуть повістки всім.
Всім, хто до шістдесяти. Прибудьте, виясніть свої облікові дані звірки на дев'яте.
Дев'яте то коли, коли то виходить? Я не буду.
Можна і сьогодні. Сьогодні прибудьте. Дані свої так. Латошний Віталій Іванович. Звірте військові облікові дані там.
А ти що, кожного обов'язково фотографувати?
Коляда Іван.
Нащо той заплатити того Нащо той цирк?
Нема Дай Йосипу Михайловичу передасть. Нетребляк Володимир Іванович.
О! Втік! Втік! Втік!
Його бігли депутати.
Ромка нема.
Кулик Михайло.
Він малолетка, він ще у вас не
Що вони не роблять на Івана? Тяніть повістку. Не ще Олег Борисович.
О!
Богданович, перепрошую. А Богданович пише, так? Так, є. Гребеньовський Олег Вячеславович.
Хто з фотоапарат? А ну
Там вас, я знаю, ви дехто там приходили вже свої дані, ну беріть сьогодні повістки, прийдете там підтвердити, чи в телефонному режимі добре. Для фотографії, так. Тяніть повістку. Є. Дубина Анатолій. Дубина Анатолій.
Давайте наступне.
Василь Григорович, Василь Григорович, прийшов
Але Дубині
Є?
Є.
Віднесіть йому. Зараз, зараз, Григорович, пише. Повістка для прибуття військкомат для звірки військово-облікових даних і проведення медкомісії. Це не на призов.
Людина не годна йти повістку несе. То, то, то уму непостижимо.
Давайте зразу запрошення.
Дозвольте відбути, все.
Да, повеселили, що повеселили, да.